Ростемо з Україною!
Ростемо в Україні, а вона в нас. Ми розпочинаємо телевізійний цикл програм «Ростемо з Україною».
Доброго вечора, діти, наші маленькі глядачі. Мабуть, серед вас немає жодного, хто би не чув про видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Минулого тижня ми відзначали 200-ліття з дня народження корифея слова.
А ще 2014 рік проголошено роком Шевченка.
Вивчайте творчість з нами. Думай про долю.
Пребезумний в серці скаже, що Бога немає. В беззаконні мерзіє, не творить благая. А Бог дивиться, чи є ще взискаючий Бога. Нема добротворящого, нема ні одного.
Єсть на світі доля, а хто ж її знає? Єсть на світі воля, а хто ж її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, й панують, а долі не знають.
Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто. А на місті, мамо, на місті грає, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанна я.
Затоплю недолю дрібними Сльозами затоплю неволю білими ночами. Тоді я весела, тоді я багата, як буде серденько поволі гуляти.
Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найми наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїсті музики. Нехай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю. Доленько моя.
Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру долю?
Колись Бог нам верне долю, розіб'є неволю.
Тяжко, важко у світі жити сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду.
Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити і нема де дітись.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Село, село, веселі хати, веселі здалеку палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де шукати в тому господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись.
Чи вас ось просто пустили до села? А ми тихенько манівцями вийшли, пан спав.
Ми вам окрайці принесли. Пан викинув собакам, а ті не схотіли.
Мов одірвалось від гіллі, ненагодованої босе, сорочечку до зносу носить. Спеклося, бідне, на жару.
Чому мені тяжко? Чому мені сумно? Чому серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни. Не вкрите, розбите, а люд той навісний, нехай скаженіє. Закрий, серце, очі.
Лопуцький їсть, ставочки гатить, в калюжі з дітьми у яру. Умийся, серденько, бо мати он дивиться й не пізнає межи дітьми дитя своє. І думає, тебе не стало, умийся, серце, щоб пізнала тебе, єдиною свою.
Нема, і тут нема. Та де ж вони? Чи знепритомніли від голоду, чи в жебраки подались? Не кидай, матері казала, а ти покинула, пішла. Шукала мати, не знайшла, та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась?
Тут я, мамо, не плачте, я з дітьми, з левад і гарбузового яру. Зросла, як і ми, в неволі.
Стала засихати, та й викинули.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молоду любили? За що вони тепер мене
Тут я, мамо, не плачте, я з дітьми, з левад і гарбузового яру. Зросла, як і ми, в неволі.
Стала засихати, та й викинули.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею триніченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахатка черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтесь, парубки, запорізькі козаки.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить.
Куди ти йдеш?
Та й куди йдеш долі шукати?
Там, там, де небо впирається в землю.
Батька, неньку старенькую, молоду дівчину.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч мене ви при лихій годині. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Минають літа, люди гинуть, лютує голод в Україні, лютує в княжому селі. Скирти вже княжі погнили. А вас, подруженьки, як в село пустили? А що нас там тримати? Мати виснажена, заснули. Казали, що їсти не хотять. Ковток вечірнього повітря і землиці м'якітка – то наша вечеря.
А ви, діточки, маєте землиці м'якітку?
Як і ти, великий Тарасе. Від панів шматочок єства ділимо між тими, кому чужинці зовсім не дають.
А чи хрещені ви діти?
Хрещені? А як то хрещені?
Соне моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти.
Ще трохи спокійної ніченьки, посидьмо собі разом, а там вже й ранок. Та й знову знайдемо щось поїсти.
Ми заспівали, розійшлись, без сльоз і без розмови. Чи зійдемося колись знову? Чи заспіваємо коли?
А може, й те, та де, якими, і заспіваємо яку не тут, і певне не такими, і заспіваєм не таку.
І тут невесело співали, бо й тут невесело було. Та все-таки якось жилось, принаймні вкупі сумували.
Праведная душе, прийми мою мову, не мудру та щиру, прийми, привітай. Не кинь сиротою, як кинув діброви, прилинь до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай.
Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади похилились тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, зеленіє, вмивається дрібною росою.